Свято Хрещення називають ще й Богоявлення, тому що в момент занурення Христа в воду Йордану Бог виявив себе людям як Святу Трійцю. Голос Отця Бога свідчив про Сина. Син Божий хрестився від рук Іоанна в річці Йордан, а Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Сина. 19 січня на Зміївському міському пляжі відбулась молебень в честь великого духовного свята. Протоієрей, настоятель Свято-Троїцького храму отець Олександр освятив води річки і окропив святою водицею вірян. Натомість кожен бажаючий зміг пожертвувати на храм. Багато віруючих в хрещенські дні купаються в освячених ополонках. Вважається, що протягом цієї доби вода має цілющі властивості. А ще за традицією сьогодні занурюються в ополонку, щоб оздоровити організм. Хоча цей звичай церква не вважає обов'язковим, однак кожен, хто сильний духом та вірою, пройде через цей обряд. На жаль, цьогорічна зима не принесла нам сильних морозів, і ополонки на березі річки Сіверський Дінець на міському пляжі не було. Та бажаючих увійти в святу воду було дуже багато. Серед них і депутат Зміївської районної ради Дмитро Каратуманов.
Вода, конечно, супер, очень. И сразу такая энергичность, жар по телу, супер вообще.
Почему купаетесь и купаетесь каждый год?
Да, я купаюсь каждый год. В течение 5 лет я купаюсь в Саржином Яру. В этом году я решил купаться в Змееве, потому что мне этот район, ну, ближе, роднее, и так как я являюсь еще депутатом, чтобы с людьми пообщаться. Ну вот сколько я купался, я, честно, еще ни разу не болел. Наоборот, только вот Очищение, обновление души, тела, смывание грехов.
Хочеш бути здоровим – загартовуйся. Такого принципу дотримується молодий депутат. Чимало людей саме 19 січня вперше стрибають в крижану воду. І залюбки продовжують цю справу протягом багатьох років. Дмитра Каратуманова призвичаїв до хрещенського купання його батько, депутат обласної ради Олег Каратуманов. Тепер це свято набуло для сім'ї особливого духовного значення.
Отец у меня всю жизнь купается, не только на крещение, но и так помимо этого. И я с него взял пример, и каждый год я купаюсь. Хочу всех поздравить змеевчан с этим великим святым праздником, Крещения Господня. И хочу всем пожелать, самое главное, крепкого здоровья.